Його звати Райдер, йому сім років. Брав участь у змаганнях вперше, посів шосте місце. Також здобув кваліфікацію на наступні старти. Райдер англійської чистокровної породи. Власниця Ірина давно мріяла мати скакуна. Знайшла його через інтернет. Каже, як побачила, відразу полюбила.
Очень покладистый. Привезли, я его осматриваю. Вроде он, все нормально, еще звезда во лбу. <laughs> Красавец.
Жеребець Гудбай доросліший, йому шістнадцять. На змаганнях здобув срібло. Власниця Дар'я розповідає, до перегонів готувалися заздалегідь.
Якщо кінь зовсім не тренований, хоча б за три місяці, ти починаєш його вводити ну, якби поступово в тренінг. Так як ми тренувалися, ми збільшували дистанцію. Перед змаганнями в мене особисто кінь відпочивав два дні.
Гудбай – скакун породи українська верхова. У його родослівній відомі предки.
Бахус взагалі це, ну, такий видатний кінь. Е, ну, ще за Радянського Союзу він був чемпіоном е, по конкуру.
Аби досягти успіху у змаганнях, дівчата постійно тренуються із своїми гривастими друзями. Допомагає їм у цьому пес Лакі. Його взяли маленьким цуценям, коней не боїться.
Это э, считается и э, охотничья собака, да, поэтому она должна сопровождать лошадь рядом, впереди, но не сзади, то есть не плестись, она должна идти и вести след.
Этого не можно просто так, как я присел.
Президент Вінницької обласної федерації кінного спорту Олег Норман каже, коли вперше доторкнувся до цієї тварини, відразу відчув позитивну енергетику.
Конечно, и получили квалификацию. То есть это первые соревнования. Энергетика просто пронизала все тело. Я же говорю, что я называю этих, ну, сухопутные дельфины э, лошадей. Они настолько именно контактные с человеком.
Офіційні змагання з дистанційних кінних перегонів проводять у Вінниці вперше. Головним у них є не швидкість, а контакт вершника із скакуном.
В данном случае дистанция была самая маленькая, это двадцать километров. Лошадь не идет, не проходит ее сразу двадцать, то есть это происходит в несколько фаз.
Організатори змагань планують популяризувати кінний спорт в області. Навесні проведуть наступні змагання, на які запросять учасників з інших регіонів. Ольга Солдатенко, Володимир Черніков, Т Н В.